Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Emergency Medicine Dnipro. Сьогодні у фокусі нашої уваги гостре отруєння клофеліном. Клофелін або клонідін має широкий спектр застосувань, включаючи тривогу, синдром дефіциту уваги, гіпертонію, абстиненцію, мігрень, припливи в період менопаузи, діарею та нарешті біль. Токсичний механізм клофеліну полягає у наступному. Він діє як центральний альфа два агоніст, тобто, таким чином, він знижує тонус симпатичної нервової системи, що призводить до вазорелаксації та зниження частоти серцевих скорочень. Окрім цього, він також підвищує рівень ендотеліального оксиду азоту та знижує активність реніну, що також призводить до зниження артеріального тиску. З точки зору токсикокінетики, клофелін має наступні властивості: швидке всмоктування, пікова концентрація в сироватці крові вже через одну-три години, великий об'єм розподілу, метаболізується печінкою і виділяється з сечею, період напіввиведення становить від шести до двадцяти чотирьох годин, симптоми зазвичай зникають протягом двадцяти чотирьох годин. Класичні прояви отруєння клофеліном включають порушення свідомості у спектрі від сонливості до коми, іноді з порушенням прохідності дихальних шляхів та дихання, гіпотензію, брадикардію та зміни зіниць у вигляді, частіше за все, міозу. При цьому цікаво, що клінічні ефекти не завжди корелюють із дозою, хоча й вважається, що при прийомі більше десяти мікрограмів на кілограм пацієнтам властиві брадикардія та гіпотензія, а при прийомі більше двадцяти мікрограмів на кілограм додається ще й розлад свідомості з ризиком пригнічення дихання та апное. Екстрена медична допомога при отруєннях клонідіном полягає у наступних втручаннях. Зосередьте початкове лікування на A B C. Токсичність клонідіну може спричинити серйозне пригнічення дихання та апное, що вимагає негайної ендотрахеальної інтубації та Ш В Л. При цьому, якщо є покази для інтубації, її проведення знаходиться у пріоритеті відносно введення антидотів, ефект яких все одно може бути неповним або короткочасним. Коли дихальні шляхи захищені, переведіть пацієнта на постійний моніторинг Е К Г, артеріального тиску та сатурації. Встановіть принаймні один внутрішньовенний катетер якомога більшого розміру. Гіпотензія часто вимагає введення великих об'ємів кристалоїдних розчинів. Проводьте болюси по п'ятсот мілілітрів, постійно контролюючи артеріальний тиск. Загальний об'єм вирішується індивідуально, але за відсутності протипоказів продовжуйте болюси до загального об'єму двадцять мілілітрів на кілограм. За відсутності ефекту підключіть введення адреналіну або дофаміну, які мають перевагу над норадреналіном та мезатоном, з огляду на те, що підвищують Ч С С. А пацієнти з отруєнням клонідіном, як ми вже казали, часто мають брадикардію.
Взагалі, при наявності ізольованої брадикардії або доброї відповіді гіпотонії на інфузію, першим вибором для її усунення має бути атропін. У нестабільних пацієнтів з брадикардією, окрім адреналіну з дофаміном, завжди треба пам'ятати про таку опцію, як проведення черезшкірної тимчасової стимуляції. Не забувайте підтримувати хороше виділення сечі, оскільки клонідін виводиться принаймні на п'ятдесят відсотків у незміненому вигляді з сечею. Введіть активоване вугілля перорально або через назогастральний зонд у дозі один грам на кілограм. Якщо існує значне пригнічення Ц Н С, перед введенням активованого вугілля, щоб запобігти аспірації, обов'язково треба заінтубувати пацієнта. Промивання шлунку на сьогоднішній день є дуже сумнівною процедурою. Її ефективність під великим питанням, хоча протягом першої години з моменту отруєння, якщо усе інше вже виконано, можна його зробити. У пацієнтів з пригніченням свідомості також лише після інтубації. Налоксон може бути корисним при отруєнні клонідіном. Він покращує психічний стан дорослих і дітей, які проковтнули токсичну кількість клонідіну. Щодо дозування налоксону. Рекомендується введення нуль цілих одна десята міліграма на кілограм для немовлят і дітей віком до п'яти років або вагою двадцять кілограмів. Дітям старше п'яти років або вагою більше двадцяти кілограмів можна призначати два міліграми налоксону. Дорослим із ізольованою токсичністю клонідіну можна призначати дози налоксону по два міліграми, титровані до досягнення ефекта. Якщо у пацієнта є ризик супутнього отруєння опіоїдами, треба досягати зазначених дозувань поступово, тому що введення у таких пацієнтів великих доз налоксону може призводити до вираженого психомоторного збудження, а інколи ще й до аспірації. Також зауважимо, що на сьогоднішній день немає переконливих даних щодо ефективності інколи призначаємого при отруєннях клофеліном у якості антидота метоклопраміду. На цьому на сьогодні все. Дякуємо за увагу та не забувайте поставити лайк та підписатися на наш канал.